Христос посереді нас, дорогі браті і сестри. Господь наш Ісус Христос сказав: «Бачив я сатану, який впав з неба, як блискавка». Тут йде мова про те, що повстали ангельські сили під супроводом Люцифера, Десни, Люцифера Світозарного. І ці творіння Божі, вони виявилися противниками Божими. І тому вони падають в безодню, і це падіння визначається як смерть, по суті. Але смерть для безтілесних творінь, якими являлися ангели, являється смерть якби вічною, безкінечною, тому що це не фізична смерть. Тому ці падші ангели, які впали, вони стали демонами і стали носіями смерті. Тому визначення цих демонічних сил часто зустрічається як сатана в переводі з єврейської мови, це означає противник Божий, і з грецької дьявол. Це вже грецьке визначення, яке переводиться як руйнівник. І дійсно, демонічні сили являються носіями смерті, руйнівниками. Вони мають вже остаточну злу волю тільки для того, щоб вбивати, руйнувати, нести смерть, тобто спрямовувати до небуття. Євангельське чтення на п'ятій неділі після Святої П'ятидесятниці присвячене зціленню так званих гадаринських одержимих, біснуватих. Євангеліє говориться про те, що коли Господь Бог, наш Ісус Христос, зустрів цих людей, то, звичайно, оці демонічні сили дуже встривожились. Як сказано в Євангелії, оці одержимі жили в гробах. Якщо перевести на сучасну мову, це означає, що на кладовищі. Чому? Тому що в древньоєврейській традиції кладовища вважались нечистими місцями. І людина, коли помирала, то її тіло вважалось нечистим. До нього не можна було торкатися, хто мав необхідність таку, то це означало, що вони осквернялись. Треба було пройти обряд очищення. Тому ці люди, одержимі біснуваті, знаходили тут собі пристанище в цьому нечистому місті. Якби образ такої смерті, присутності смерті. І ці біснуваті, коли Спаситель ішов, вони почали кричати, тобто вони знали, хто прийшов.
Сина Божий, чому ти прийшов раніше мучити нас? Бачимо, що демонічні сили, сатана, він має знання, звичайно, він знає своє майбутнє, свою перспективу, але в той же час його воля спрямована таким чином, що він залишається повністю виконавцем зла. І коли Господь повелів цим демонам залишити людей, ну, то вони мали таке прохання до нього, щоб він дав їм дозвіл увійти у стадо свиней. Як сказано в Євангелії, вони ввійшли це стадо і скинули його в море, і це стадо загинуло. Тобто вони таким чином показали, ну, свою злобу. Для них було приємно перебувати в людському тілі і мучити людину. Вони мучителі. Але коли вони змушені були залишити, то й показали цю злобу, що вони дійсно являються носіями смерті і що в них абсолютно зла воля. І дійсно, дуже багато є свідчень про вплив демонічних сил на людську природу. Тому що людина, як втілене образ Божий, вінець творіння, являється самою такою бажаною ціллю для демонів, для сатани, для дьявола. І тому, звичайно, історія ця древня про одержимість. І коли приходить Господь, або коли його присутність відчувається, скажімо, у храмі, біля святині, звичайно, ці сили починають турбуватись. Інколи це явище буває жахливим. Його важко спостерігати, тому що людина починає говорити звіриним голосом, і тіло набуває такої форми, яку просто важко уявити. І тому, звичайно, це страшне явище. Як ми бачимо, це древня історія, але в той час вона продовжується і по цей день. Ми знаємо про біснування, про одержимість і знаємо про таке явище, як екзорцизм, тобто вигнання демонічних сил з людського його тіла. Тут, доречно, можна згадати таїнство хрещення, і там є так звані молитви запрещення, молитви заборони, коли священник молиться для того, щоб ці молитви були захистом для людини, яка хреститься, для младенця або для дорослої людини. Так що ми бачимо, оця древня практика і знання бісов, вона присутня і продовжується і до наших днів.
Звичайно, багато прикладів можна привести в цьому відношенні. Скажімо, класикою являється життя святих. Ну, перше життя преподобного Антонія Великого якраз вказує, скажімо так, технологію і ієрархію впливу демонічних сил, коли вони починають від таких видінь привабливих, спокусливих, і коли нічого не виходить, вони переходять до погроз, до таких страшних образів. І тому, звичайно, демонічні сили вони можуть набувати різних форм, різних образів. Є багато свідчень чисто історичних про відношення демонічних сил до людської природи, як вони туди входять і як вони себе поводять. Треба сказати, що дуже багато свідчень є і в наш час. Скажімо, дуже важливим це явище має для, інколи для нецерковних людей, які бачать, що дійсно таке явище існує. Його неможливо пояснити, скажімо, з допомогою медицини, психіатрії, психології, ну, в цілому науки. І приходять до висновку, що в цьому випадку компетентною являється церква. І навіть фільми є такі, дуже відомі, скажімо, Голлівудом поставлені. Ну, перший класичний фільм, що в сімдесяті роки минулого століття, так і називається «Екзорцист», в якому показано оце страшне явище. І тоді звертаються, коли вже нема іншого виходу, медицина безсила, до священників. <clears throat> Є відомий фільм, також можна вважати класикою цього жанру, «Шість демонів Емілі Роуз», де також говориться про те, що нецерковні люди сприймають це явище жахливе, роблять спробу для того, щоб вилікувати, але приходять до висновку, що вони в цьому відношенні безсилі. І що тут може допомогти тільки церква. Тому, звичайно, для нас є дуже важливим, для християн, ми розуміємо цю проблематику, що для того, щоб бути в безпеці від цих сил, звичайно, саме основним являється це таке повноцінне духовне життя в церковному просторі. Звичайно, їжею для демонічних сил являються наші гріхи. І тоді відкривається вхід в людську душу і тіло. А вони являються мучителями і носіями смерті. Тому це Євангеліє воскресне, воно якраз ще раз нам нагадує про те, що самою надійною охороною нашої душі і тіла являється церковний простір і таке духовне життя, яке Ну, вказує на те, що Господь присутній, і це є самою надійною охороною від злих демонічних сил. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.